Так от, продовжуючи тему про затримання, дивує те ставлення суддів, які розглядають питання про затримання, обрання запобіжного заходу. Як, наприклад, в даному випадку, значить, розглядала це питання суддя Печерського суду. В 206 статті конкретно сказано, що значить, якщо навіть зовнішній вигляд дає підставу для обґрунтованої підозри у порушенні вимог законодавства під час затримання, то слідчий суддя зобов'язаний діяти в порядку статті 206, але частини 6, в якій сказано, якщо під час будь-якого судового засідання, значить, слідчий суддя зобов'язаний зафіксувати заяву про зовнішній вигляд та забезпечити невідкладне проведення судово-медичного обстеження, доручити відповідному органу, тобто слідчим органам досудового розслідування провести дослідження фактів щодо в даному випадку порушення правил затримання, вжити необхідних заходів для забезпечення безпеки особи згідно з законодавством. Ну, тобто це є основним обов'язком, загальним обов'язком судді щодо захисту прав людини. Так у нас судді на це не реагують. Привозять побитих людей в зал судового засідання, вони не бачать на них ані синців і нічого. Хоча стаття 207 від них вимагає цього. От вам і склалася, шановні друзі, колеги, просто українські люди, ситуація така в державі, що то б'ють окрему особу, то б'ють при затриманні, то б'ють значить, даїшники, як, про що я говорив, то б'ють наших дітей, людей, молодих студентів на Майдані, от, потім розстрілюють на Майдані. А на сьогоднішній день вже дійшло й до того, що б'ють при затриманні суддю. Ви знаєте, от звичайно, що при затриманні особа може <clears throat> застосовувати опір, але, як правило, процес затримання проводить декілька осіб. І завжди виникає питання, та чи невже 3-4 особи не можуть оточити одну особу та, не застосовуючи до неї прямого насилля, тобто побиття по обличчю, Затримати цю особу. Я вам більше з цього приводу скажу. Я вже одного разу висловлювався навіть з цього приводу, що на Заході поліцейські вже давно не застосовують особливо там наручники. Вони мають з собою такі пластикові полосочки, якими стягують у нас тут дротики, електрики, і в разі потреби просто-напросто фіксують руки такій особі, оточивши її та позбавивши можливості зникнути з місця позбавлення, з місця затримання. Ну, на Україні навіть судді розбивають обличчя, а інший суддя, який проводить таке судове засідання, навіть того і не бачить. Ну, я так думаю, що при такому загальному нехтуванні, перш за все, статті 206 Кримінально-процесуального кодексу, та цій державі нічого ніколи не зміниться. Та більше того, ця держава буде завжди позбавлена можливості приєднатися до Євросоюзу і до тих цінностей, які там існують. Бо там такого не роблять. Чому ж в нас, хоча цього і не вимагає кримінальне право, як таке насилля над іншою людиною, застосовують такі практики. Я вам скажу чого. Та бо це отой вплив на Україну, що привів до певного менталітету в органах правозахисних, який переживала Україна на протязі оцих 70 років панування на цих теренах радянської влади. Видно, не вистачило нашій ненці 25 років, щоб позбавитись от такого впливу. От, і навіть після Революції Гідності, яка називалася Революцією Гідності, ну, продовжується така практика спілкування з нашими людьми. І вже дійшло до того, що не просто б'ють звичайних людей, ну, вже на це давно якби і очі дехто закрив, а б'ють навіть суди. От я собі думаю, а чи я був би готовий в такій ситуації працювати суддею? Ви знаєте, от мені тяжко якось відповісти однозначно на це питання. Значить, з одного боку, суддям там дарують апеляційних судів та вищих судів зброю. З іншого боку, в залах судових засідань нема ніякої охорони, ніяких там ніякої судової поліції, ніяких тривожних кнопок. А в той же час в разі затримання того суддю можуть ще й побити. Ну, пригадаємо ту ситуацію з суддею Київської області якого затримувала, так би мовити, в нетверезому стані поліція. От, і погрожувала йому значить, зброєю. Це теж був той прояв насильства, який дозволив собі там сержант просто ГАІ по відношенню до судді. Ну, на то і видають суддям посвідчення судді, яким вони показують всім, що він суддя, його мають відпустити. А навіть якщо він і нетверезий був затриманий гаїшниками, то для гаїшників в їх наказі спеціальному навіть була передбачена схема, методика спілкування з такими, скажімо, ну, суддями. Але чомусь от на Україні самим простим способом спілкування одного з іншим, ну, вибрали вже давно оцю радянську систему побиття один одного, і це також розповсюджується і навіть в Верховній Раді, де депутати один з одним, значить, з'ясовують стосунки кулаками. Це вже розповсюдилось і навіть на засоби масової інформації, коли депутати туди приходять подискутувати, поговорити про нагальні проблеми, а закінчується їх спілкування побиттям один одного. Ну, мені тяжко повірити в те, що допустять колись Україну до вступу в Євросоюз, якщо такі практики і в подальшому будуть творитися в роботі правозахисних органів. Дуже-дуже неприємно таке бачити і навіть сумно про це чути. Гарного вам дня!